Усім привіт! Мені часто казали, що в мене на каналі бракує оглядів повнорозмірних навушників, тож я вирішив трохи виправити цю ситуацію і написав моїм друзям з SoundMag, що вони можуть порекомендувати. Вони мені порекомендували Beyerdynamic і ще один цікавий бренд, про який буде в одному з наступних відео. Ну а тут сьогодні поговоримо про нову, відносно нову модель від Beyerdynamic DT900 Pro X. Вони цю лінійку випустили нещодавно, ну і як натякає назва, вона створена для професіонального використання в першу чергу. Але ми, аудіофіли, люди не дуже пихаті, що підходить для професійного використання, то те часто підійде і нам. Тож, я не знаю, чесно кажучи, як там вони для мікшування, там, моніторингу або чогось такого, ніколи нічимось таким не займався. Але, звичайно, Beyerdynamic – це один з я не знаю, як сказати, створювачів моди на цьому ринку, бо ж їхня лінійка DT Pro, там 770, 880, 990, 250. Взагалі, ось ця їх лінійка DT, вона в студіях по всьому світу використовується часто і дуже активно. І ось вони створили дві нові моделі DT900 Pro X і DT700 Pro X, там той самий драйвер, майже все те саме, дизайн. Єдина відмінність — це те, що 900 відкриті, 700 закриті. Ну, може, колись вони ще створять і 800, як в них в попередній Pro лінійці. А що про них ще можна сказати? Ну, звичайно, оцінимо їх з точки зору, наскільки вони підходять для простого прослуховування музики. Доволі приємна в них ціна, там щось в районі приблизно $300 плюс-мінус, тобто не проб'ють величезну диру в бюджеті, але з іншого боку, все ж таки Beyerdynamic компанія дуже досвідчена. Вони з Германії, тобто інколи навіть і Німеччина може робити якісь гарні речі, а Beyerdynamic, в них там більш ніж півстоліття досвіду. Якщо я не помиляюся, вони свої перші DT48 повнорозмірні навушники почали робити десь в 37-му. Бачите, в 37-му році <laughs> не тільки погане було. А припинили в 2013-му. Це найдовші навушники, які найдовше були у виробництві. Але сьогодні поговоримо про 900, давайте дивитися на них детальніше. До речі, 40, здається, чи 48 Ом імпедансу, ну все ж таки 40 і 100 дБ на міліватт чутливості, якщо це когось цікавить. Пакування таке дуже-дуже eco-friendly, тобто з переробленого картону, без намагань зробити щось таке пафосне, але взагалі завдяки гарній поліграфії взагалі виглядає доволі приємно. Тут вони навіть підкреслили те, що вони дбають про екологію.
А тут в нас якесь звернення до творців, тобто педалюють, педалюють, що це не для аудіофілів. Жартую, звичайно. І тут в нас, власне, навушники і ось така цікава вставка з аксесуарами. Тобто зараз приберу коробку. Треба дописувати цю частину швидше, бо поставив коробку на підлогу. Зараз прийде кіт і почне до цієї коробки примірятися. З аксесуарів у нас ось такий мішечок. Взагалі, мені він дуже подобається, бо тут приємний на дотик матеріал. Бо, звичайно, ці в недорогих навушниках ці мішечки роблять з якогось, ладно, не буду лаятися, але слово дуже схоже на лай. Так, тут якась така петелька, не знаю, навіщо вона, може для кабель якось змотувати або щось, не знаю, навіщо цей аксесуар. Може, можна було б нагуглити, але все ж таки. І в комплекті два кабелі, тобто, бачите, тут вже дбають про професійне використання, коротший 1,2 метри, здається, чи 1,5 метри, і більш довгий на 3 метри, і оба з адаптерами з 3,5 на 6,3 мм. Тобто, як бачите, з точки зору пакування і зовнішнього... Ні, про зовнішній вигляд ще поговоримо. З точки зору пакування і комплекту аксесуарів, все на дуже гарному рівні. Щодо дизайну, чесно кажучи, навіть не знаю, що тут сказати. Це така абсолютна класика, я не знаю, там як стілець від Bauhaus, який ми вже бачили стільки разів, що воно майже асоціюється зі словом стілець. Так само і от навушники від Beyerdynamic. Це майже еталон навушників. Вони дуже популярні, часто використовуються, і тож цей дизайн вони полірували десятиріччями, його навіть деякі компанії поперли собі. Ну і тут є декілька таких визначних елементів, які чітко говорять нам про те, що це Beyerdynamic. Звичайно, вони багато тут дбали і про комфорт, але про комфорт студійного використання. Тому що тут з точки зору там звичайного мас-маркету, ну це не суперкомфортні навушники, але з точки зору там професійних навушників або ж навушників для аудіофілів, вони дуже комфортні. Тобто вони трохи важчі за традиційні мас-маркет, там зроблений з пластику. Тут вага 345 грамів становить, тому що все ж таки в дизайні багато металу, і вони дуже надійно зроблені, тобто вони зроблені там, ну, може не те, щоб їх ногами підкидати, але все ж таки зроблені так, щоб бути дуже надійними. Є там їхні конкуренти, які теж хизуються витривалістю своїх навушників від German Maestro, але Beyerdynamic теж дбають про те, щоб їх навушники вам служили довго.
Ну і порівняно з мас-маркетом вони важчі, але порівняно з якимись там планарами, які від пів кіла важать, то, звичайно, тут в нас доволі легкі навушники. Така приємна верхня дуга, зроблена з приємного на дотик матеріалу. І тут в нас м'яка подушка, яка допомагає розподілити цю вагу по вашій голові. Саме оголов'я зроблено з трохи більшим, ніж традиційно, з трохи більшою, ніж традиційно силою притискання. Ну, для того, щоб навушники надійно сиділи у вас на голові, навіть якщо ви вирішили там її помотиляти її чи ще щось таке. Дуже добрий запас регулювання, тобто навіть на дуже велику макитру їх можна натягнути без якихось великих проблем. І ось, як бачите, в них ці віделки кріплення обертаються, дають нам рух у двох напрямках. Тобто вони так рухомі. Я навіть не знаю, як, до речі, виконаний цей вузол, бо вони рухомі, але все ж таки в них є ось ця тришітка для регулювання, для фіксації, але ось так вони рухаються. І рухаються ось так. Тобто вони самі знаходять коректну позицію на голові і дуже добре прилягають до вуха. Ну і тут, звичайно, ось це кріплення їх, це їх фірмовий елемент, тобто воно просте і в той самий час ефективне. Чашки навушників зроблені з пластику, але він доволі товстий і доволі міцний, тобто вони обирали матеріал для того, щоб уникнути зайвих резонансів. Тут в нас, як бачите, вони акустично прозорі, тобто вони не створені для якогось шумного оточення, тож і ви будете чути шум, і вас буде чутно. Тобто, якщо казати, мабуть, про якесь професійне використання, це не для моніторингу десь там в студії або на концерті, а ось там сидіти вдома і зводити якийсь матеріал, мікшувати, то буде доволі добре. І теж ще один фірмовий елемент – це, звичайно, ось такі бархатні амбушури, приємні на дотик, комфортні, якийсь такий матеріал в них всередині приємний. Ну, тобто, взагалі, вони дають потрібний рівень комфорту і не дуже подразнюють чутливу шкіру навколо вух аудіофілів. Для під'єднання кабелю використовується трипіновий міні-XLR. Як бачите, тут балансного під'єднання без якоїсь модифікації навушників не зробити. Ну, Beyerdynamic не дбають про забобони аудіофілів, вони роблять навушники для професійного використання. А тут ось такий варіант під'єднання кабелю, він дуже те, що і потрібно багатьом. Сам кабель, ну, такий звичайний, в гумовій ізоляції, ну, тобто, що про нього казати, він такий, як саме, як в переважної більшості навушників в цьому сегменті. І ось тут такий 3,5 мм штекер з гвинтовим 6,3 мм адаптером. Це теж така класика професійного використання. Ну, тобто, як бачите, з точки зору всього, тут все на дуже класному рівні зроблено. Вони і комфортні, і виглядають непогано, і служитимуть довго. Ну і, звичайно ж, поговоримо про звук. Я їх десь годин 60 прогрівав, і навіть перші годин 10 були помітні зміни в звуці, але вони невеликі, тож, якщо ви там раптом вирішите цю модельку придбати, можете не паритися і не робити цього прогріву, просто беріть та слухайте їх, там звук трохи зміниться, але все одно ви можете вже одразу із коробки насолоджуватися їми. З точки зору подачі загальної, взагалі Beyerdynamic збалансували її десь посередині між усім. Тобто, з одного боку, це не типові там консюмерські навушники для звичайних людей з V-подібною амплітудною частотною характеристикою. Тут вони майже лінійні. З іншого боку, це не аудіофільські планари, тут немає такого великого фокусу на мікроконтрасті, тобто вони балансують між усім цим, тобто як це часто взагалі роблять гарні динаміки. І я підозрюю, що ось, наприклад, повернення інтересу до динаміків у внутрішньоканальному сегменті, воно саме з цим і пов'язано, що гарний динамік, він так грає посередині між усіма крайнощами. Тобто, мабуть, для моніторингу вони якраз дуже будуть гарною опцією, тому що вони звучать натурально, але без фокусу на мікроконтрасті, і тобто це те, що і потрібно в такому сценарії. Але якщо почитати там про них якісь огляди в інтернеті, то там помітно, що комусь не вистачає низьких частот, хто звик до V-подібної АЧХ, комусь не вистачає там тої планарної аналітичності, тобто для мене тут взагалі все дуже добре, а якщо взяти до уваги ціну, то майже, ну, не бездоганно, але дуже добре. Тобто низькі частоти уходять на гарну глибину, вони добре контролюються, вони не сухі, але в них є непогана швидкість. Тут немає додаткової ваги, тому якщо ви полюбляєте, наприклад, електронну музику, то там може і закортіти трохи більше. Але тут вони дуже добре реагують на еквалайзер, тому підкрутити трохи еквалайзер там на якихось 4-5 дБ, і ви матимете те, що вам потрібно. Але в мене медіатека складається більш з натуральних інструментів, тому мені взагалі вони дуже подобаються, вони балансують добре, вони непогано дають насичення обертонами, але не перебарщують з цим. Вони доволі детальні, але не сухі, не аналітичні, тобто вони не намагаються бути якимись супервагомими, але коли потрібно, вони відіграють все на гарному рівні.
І ось в якості прикладу в мене Juno Reactor Tempest. Тобто ось тут, звичайно, підняти глибокі низькі частоти на кілька децибел було б непогано в цілому для загального сприйняття треку. Але оскільки я віддаю перевагу якості, а не кількості в першу чергу, то тут це мій трек для тестування глибоких низьких частот. Тут у вступі багато глибокого басу, який переходить з лівого вуха до правого і навпаки. І ось воно тут дуже добре чутно в цих навушниках, тобто є ось цей ефект і все на гарному рівні. Ну, а там говорити про якісь там контрабаси, діджеріду, якісь такі інструменти, які теж часто використовують для тестування низьких частот, ну тут майже немає сенсу, вони добре з цим впораються. Середні частоти нейтральні, тобто вони не намагаються там, як деякі планари, розкласти все на тонкі шари, тобто музика подається більш так цільно, більш змішано, але не в тому сенсі, що там не вистачає деталізації. Тобто рівень деталізації тут непоганий, але немає фокусу на мікроконтрасті, і завдяки цьому все це звучить дуже натурально. Є трохи приподнята верхня середина, тому там якісь гітари з дисторшеном і жіночий вокал трохи висуваються на передній план, але в цілому мені подобається, як це звучить. Тобто метал на цих навушниках мені теж до смаку. Але, без але, уявну сцену вони будують добре, і завширшки, і завглибшки, але ось тут мало б стояти те але, яке я сказав попереду. Але от що в них є, це якесь диво з ефектом занурення. Я не знаю, завдяки чому воно так вдається. Може, це завдяки ось цьому балансу, може щось, якісь особливості побудови сцени, але є ось таке відчуття присутності, ну, може, не на живому концерті, але десь там, де ця музика грає. Більш того, я спробував зі своїм Nintendo Switch і з цифроаналоговим перетворювачем, і дуже мені сподобалось, як вони звучать в іграх. Я, звичайно, і близько не кіберкотлета, тому я не знаю, там є про якісь швидкі шутани, де треба там цілитися на слух і стріляти за запахом. Ні, а ось щось більш таке для дідів, типу мене, повільне, <laughs> перепрошую, чомусь вже язик почав заплітатися. А щось таке повільне, там з відкритим світом, де потрібно будувати якусь таку велику звукову атмосферу, якийсь звуковий простір, ландшафт, не побоюся цього слова. Там мені дуже сподобався ефект, взагалі класно, там Відьмак, наприклад, там коли заходиш в місто, і все це починає грати додатковими барвами. Ось тут якась є в них закладена така незвична магія.
І в якості прикладу в мене ось ще один трек, який теж підкреслює цей ефект занурення, це Led Zeppelin Babe, I'm Gonna Leave You. Тут і гітара така насичена, і вокал Планта, все це доволі емоційно, і ці навушники відіграють дуже приємно. І ось ефект об'єму теж вони дають. Верхні частоти, їх нижня частина трохи акцентована, але потім цей акцент сходить. Ну, не на нівець, але він не такий агресивний, як могло би здаватися за графіком АЧХ. Тобто, якщо ви дуже чутливі до верхніх частот, то, звичайно, це може бути не ваша опція, але в цілому для мене кількість верхніх частот дуже комфортна. Протяжність, ну, нормальна, але не максимальна. Звичайно, якихось аудіофільської шаруватості теж годі чекати, а ось роздільна здатність, атаки затухання, а також взагалі те, як вони відіграють базові обертони, дуже приємно. І ось інший приклад. Звичайно, для того, щоб відтворити його повністю, треба щось таке більш аудіофільське, але завдяки тому, що вони все ж таки непогано відіграють обертони, і плюс вони дають ефект занурення, то ось Arne Domnérus Jazz in the Pawn Shop, весь альбом звучить напрочуд гарно. Ну і In A Mellow Tone, це просто будь-який трек з цього альбому беремо, і він звучить об'ємно, приємно. Тобто там, якщо ви не чули цей альбом, то дуже рекомендую. А з точки зору джерел, ну, взагалі, вони непогано себе відчувають навіть з якимось USB-цапиком, ну, там, в якого є достатньо потужності. Але, звичайно, масштабуються непогано з чимось більш високорівневим. Звичайно, FiiO M17 для них трохи занадто, але в цілому гарний плеєр буде непоганим. Ну, а якщо казати про порівняння, то ось якраз два приклади, які є там прикладами ось цих крайнощів, між якими ця модель балансує. Перший – це 99-ті Classic Meze. Це модель для тих, кому потрібно більше басу, більше ваги, більш теплий звук, тобто вони більш V-подібні, і це такий більш фанове звучання. Інший варіант – це HiFiMan Sundara. Вони планари, вони сфокусовані на мікроконтрасті, вони швидші, в них ось цей більш підкреслений ефект псевдодеталізації, але при тому вони звучать моніторніше і холодніше, ніж ця моделька. А ось байери балансують десь між усім цим. Тобто, з моєї точки зору, я там не знаю, як щодо професійного використання, з моєї точки зору, це моделька для тих, хто вже наївся досхочу типовим мас-маркетним звуком і хоче спробувати щось більш нейтральне та технічне, але не зовсім там вже аудіофільське і там супер сухе і моніторне. Дуже гарна моделька для, скажімо так, ну, мабуть, не аудіофіла, а для пересічного меломану. Дякую вам за увагу.